Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай. Розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Як ви вже здогадались, діти, тема нашого сьогоднішнього заняття – осінь. І я пропоную вам спочатку відгадати загадки про осінь. В теплий дощик народився, парасолькою накрився, може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Що це, діти? Правильно, це гриб. Без рук, без ніг на гору побіг, рукавом махнув, дерево зігнув. А що ж може зігнути дерево? Так, це вітер дерево зігнув. Молодці, діти. Наступна загадка. Коли нема, чекають, коли прийду, тікають. Що це, діти? Це дощ. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Звісно, це буває восени. Молодці. А зараз ми з вами виконуємо вправи дихальної гімнастики. Треба дунути на листочок так, щоб він полетів. Давайте спробуємо разом зі мною. Молодці, діти! А зараз ми з вами пограємо ще в одну гру. Гра називається «Де сховались цуценята?». Де знаходиться перше цуценя? Воно знаходиться перед коробкою. А друге цуценя де? Куди ж воно залізло? На коробку, правильно, діти. Третє цуценя заховалось, так, під коробкою. А де стоїть четверте цуценя?
За коробкою. Молодці. Куди ж сховалось п'яте цуценя? П'яте цуценя у коробці. А де ж знаходиться шосте цуценя? Подивіться уважно. Шосте цуценя попереду, можна сказати, перед коробкою. Але з якої сторони? Давайте подивимось. З лівої чи з правої? Так, шосте цуценя з правої сторони, праворуч від коробки. Молодці, діти! До наступних зустрічей!